Всім привіт! З вами Ростислав. І сьогодні у нас особлива відправочка. Цей потужний маслопрес на 30 тонн на базі швелерної конструкції їде до сонячної Італії. Давай покажу, що саме отримає клієнт у комплекті. По-перше, сама рама – це масивний швелер, конструкція максимально надійна, розрахована на великі навантаження. Це база, яка служитиме роками. Головна деталь для екологічного віджиму – дерев'яна діжка на 3 літри. Саме в ній олія зберігає всі вітаміни, бо не контактує з металом і не окислюється. Для роботи потужний гідроциліндр та якісні шланги високого тиску. Також у комплекті маслостанція, ніжки та важіль. Також у комплекті йде манометр. Це прилад, який показує, який саме тиск зараз у системі, щоб ви повністю контролювали процес. Ми подбали про все, навіть болти та гайки для збірки вже в комплекті. Вам залишається тільки зібрати та почати тиснути власну олію. Українська якість тепер і в Європі. Бажаєте замовити маслопрес? Пишіть нам у коментарі або переходьте на сайт. І по секрету, тут нижче ми закріпили відео про повний огляд та збірку цього пресу.